Час від часу варто щось змінювати в своєму житті. Наприклад, прокидатися зранку і виходити в прохолоду балкону, курити Мальборо і думати. Думати про цей в'язкий туман, про перші ранкові маршрутки, про чергову тріщину в наших стосунках. Просто осіннього ранку видимість значно зменшується, йдеться про більші масштаби. Отже, про можливість бачити в цьому тумані значно менше речей, ніж є насправді. Хоча що є насправді, кажеш собі. Просто думати зранку впадло, особливо якщо мої вірші останнім часом дуже стабільні, без надривів у голосі і непотрібних рим, в'язкі, як цей туман, затяжні, як цей дощ. Зрештою, думати, поки палає цигарка, поки вариться кава, поки ти спиш, це ніби робити якісь заборонені речі, ніби дотримуватися старовинних ритуалів, ніби вчиняти незрозумілі обряди. На цьому балконі після нічного сексу, після запаху поту думати надзвичайно важко. Саме в такі моменти можна пересвідчитися у матеріальності думки, яка цинковим прутнем заштовхнута в мою голову. На цьому балконі з цигаркою в роті, зі скуйовдженим волоссям і з думкою про купівлю книги Маяковського чи Булгакова бачу місця на гілках дерев, де весною з'являться бруньки. А ти будеш ходити напрочуд легко вбрана, очікуючи на паморочливий запах прілих каштанів. Якось він.
І ще одне питання близьке до генетики походження і розмноження. Є чутки, що ти є в певних підозрілих родинних зв'язках з відомим українським письменником і відомим і за кордоном з Юрієм Андруховичем. Наскільки це все правда і що ж врешті про тебе говорять і що ти про це думаєш?
Так, дякую. Я відповім, як Віктор Янукович, так? Так, дякую. Ну, я не знаю, яким чином це пов'язується, але от говорить, не я говорю. Говорять переважно якісь інші люди, які в цьому, які переважно не знають ні мене, ні Юрка, і про якийсь такий зв'язок, ніби про синівсько-батьківський, але поки що це не підтверджено, тому що, власне, оця генна експертиза, так, по генах, то вона дуже дорога, і поки що гонорари за наші книжки не можуть собі якось так оплачувати ці речі. Це все, так? Гріша, <laughs> Гріша, тепер ти.
Я мушу, так.
Я просто змушений докурити.
Другий раз ми придумуємо запитання на ходу. <laughs> Треба, звичайно, задати Андрієві запитання. Проте сьогодні так передали, як він підстроюється під публіку. <laughs> Ну, це чесно, я питання не передавав, але сьогодні я вкраду це запитання, тому що треба щось швидко придумувати, типу, а я вже не в тому стані, щоб придумувати. Тому, Андрію, типу, розкажи, будь ласка, про свої відносини з публікою, оці масові оргазми, і ти розумієш, так?
Ну, воно переважно стосується якихось таких дівчат, які впадають в істеричний ПМС, а це що таке?
ПМС.
І в кожному разі, от дівчина, на яку я не буду показувати пальцем, вона задала сьогодні таке питання, каже: а як ти підлаштовуєшся під публіку? Тобто ти, напевно, спеціально, наприклад, вводиш у свої вірші якийсь такий рядок для дівчат про кохання, щоб вони там якось так подумали про себе, так? І щоб всі думали, що ти пишеш саме про неї, або про якусь одну, або про цілу групу, чи про курс, і там проходить якась паралельна презентація, так? А там секшоп. І вони вже дзвонять, кажуть, приходьте, тут все нормально, так? І я не роблю такого, переважно. Але я можу так дивитися. Отак. І навіть не знаю, як би на це відповісти, тому що не можна якось проєктувати один якийсь вірш на якусь певну аудиторію, тому що завжди ти той вірш читаєш у різних місцях, у різних залах, для різних людей. І всі по-різному це сприймають. І це, можливо, добре, тому що, по-перше, поезія є якоюсь такою поліваріантною штукою, і кожен хай бачить це як хоче. І якщо хтось хоче думати, що це написано про неї, то хай вона так думає. Сніг волочив нас мокрими трасами. Мокрими мріями падав на вії. Ми стали всього незграбними пазлами в пошуках власної шизофренії. Сніг, як туман, вражав невагомістю, ми в ньому наче не перебували, нищили рідних, загнані совістю у найтемніші вологі підвали. Життя минало навколо пейзажами, не залишаючи шансів на фото. Ми стали всього незграбними пазлами, яких життя везло автостопом. Від Шевченка і аж до Езопа лежали слова, як жінки поснулі. В темну епоху культури Європи ми були, як трасуючі кулі. У цьому тумані, у сонному мареві, у цьому димі, у літературі ми мовчки поставили дужі підвалини вірша як виду самотортури. Дощ починається з хмари, смерть починається з осені, ти починаєшся з мене. Стежити за годинником – це ніби проростання трави. Ніколи не забуду, як ти танцювала у темряві, втомлена і без музики. Ніколи не забуду цю осінь, це лезо, ці вени, зашморг, твій язик, наче ніж по шиї.
Піклуватися про бродячих собак, вичитувати пожовтілі газети, розчісувати волосся, розкривати Євангеліє на будь-якій сторінці, довго читати, довго читати вголос так, ніби це я на початку нашої ери ходив по світу, так, ніби це я брехав апостолам, так, ніби це мене розіп'яли. Спілкуватися з поетами, всякими іншими художниками, скульпторами, акторами, стежити за розвитком політичних подій, так ніби телевізор – це величезне вікно у простір. Найбільше чомусь люблю фотографуватися на голих ландшафтах, скажімо, восени. Дуже жалкую, що неможливо сфотографувати запах, те, що поза кадром, тому мушу описувати довгі вервечки слів, нанизуючи на стандартний папір. Мушу багато пити, аби писати. Просто багато пити, просто багато писати. Ніколи не забуду, як ти танцювала у темряві, бо дощ починається з хмари, смерть починається з осені, ти починаєшся з мене. Ти залишаєшся в моїх спогадах, наче на проявлених фотоплівках. Найчастіше згадую тебе, перебуваючи в темряві, під час сну, наприклад. Найчастіше згадую тебе, танцюючою в темряві, без музики, втомлену, але щасливу. Ти любиш мене? Питає тебе Ісус, відрізаючи вухо Ван Гогу. Час від часу, аби змінити життя, приймаю іслам чи вступаю до якоїсь комуністичної партії. Розважаюся примітивно, майже відмовившись від наркотиків, усуваюся від сексу, пам'ятаючи, як ти танцювала у темряві. Надзвичайно багато уваги приділяю приготуванню їжі, збиранню опалого листя, жолудів, старанно підкопую молоді дерева. Дощ починається з хмари, смерть починається з осені, ти починаєшся з мене. Ну, задавай.
Ну, задавати? Ні, я просто хочу, ти знаєш, що я.
Ти прокинешся зранку і скажеш: знаєш! Ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш, я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися. І зачіска. Я лежатиму поруч, буде холодна пізня осінь, я навіть подумаю, блін, я постійно пишу про осінь, про листя. І ось вона тут, коханка смерті, пізня осінь, блін. Повернуся і скажу. Я кинув курити учора вночі, прочитав смс-ку, дістав ключі, відчинив замок, зайшов у кімнату, увімкнув світло, сорочку зім'яту, підібрав із крісла, налив собі рому і подумав, нарешті вдома. Скільки всього і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі вминав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав дві книжки, мені 20 років. І за те, що я дихаю, бачу за те, що я тут. Хоча наше життя вокзал і фастфуд, за те, що живу і за те, що пишу, за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю от сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс. Скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш, за це я тебе й люблю, дурнику.
Я скажу, вже потрібно вставати, 10 ранку, мені на роботу. А ти знову посміхнешся і скажеш, ні, ще раз, ну хоч один раз. І я відповім. Для тебе, кохана, я здатен на все, аби лише бачити твоє лице, аби лише тримати за руку тебе, для тебе, рідна, я здатен на все. А потім в лікарні, як божий знак, медсестра мені скаже, у тебе рак. І ти закричиш, а я промовчу, через 8 місяців ляжу у труну, і голосно й гулко, як серце биття, будуть мовчати земля і небеса. І не мине навіть року, можливо, пів, як тебе поцілує якийсь дебіл. Ти йому розкажеш якось вночі. У мене був хлопець, писав вірші, помер у 20, у нього був рак. Жаль, звісно, але рак. Це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо далі течеться нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло далі дивитимусь в твоє лице, далі кохатиму тебе. Дякую.